Тарас, вже знімаєш?
Та де, ні, не знімаю.
А ну ще не включай, ще не включай, я тобі щось розкажу.
Не включаю.
Коротше, виліз ночі на смереку, нарвав там повну путню сливок.
Інтелект аж зашкалює. Це точно.
Як я паду з тої яблуні, а сніг, ти розумієш, по коліна. Бреду я по тих курузах, чекай, бреду. А кавуни такі вродили, ти розумієш, що капець. Дивлюся, корова пасеться. Я підходжу, а бик се урвав, розумієш?
Як
І я давай бігти за тим псом, і я тако вже майже догоню, майже догоню, і медвідь падає передо мною, ти розумієш?
Та ти яке просто.
<laughs> Тако бере і падає, о, я тобі кажу. Все, Тарас, включай камеру.
Та то нічого, що камера була включена, коли то все областомачу, ні?
Дурний, що? Би ти то все стер.
Тихо, чи що, поїхали. Не, давай, давай, стру, поїхали.
Так, шановні хлопці, для вас я написав суперкнижку 100 правил від Михася. І ця книжка поможе вам замутити з любов мацьоньку. З любов. Розказувати я вам буду не по порядку, отож почнемо з правила номер 17. Правило п'ятірки. Хлопаки і дівчата можуть оцінюватися за шкалою, за п'ятибальну шкалою. Так що якщо ти є троєчка, ну тянеш на троєчку, і ти хочеш замутити стьолку, яка на п'ятерку, все, відпадає зразу. Це у тебе не получиться аж ніяк. От в мене сусід, Петро, я вам простий приклад наведу. Петро. Хотів замутити стьолочку у Чернівців, ну пішов він з нею на здибанку, це все як має бути. А вона йому сказала тако: «Петя, я хочу кофе со сливками». А він, бахур не дурний, пішов купив Нескафе, пакетик такий, пахнюча кава, все як має бути. Виліз на сливку, нарвав сливочок пару, нарвав тих сливочок і приходить до неї, приносить їй ці сливочки та й каже.
Що каже, не тягни. Та воно ще й курить?
Та й каже: «Малиш, це все для тебе, ти видиш?» А вона тако на нього дивиться і каже: «Петя, ти що? Это що такое?» А він знаєте, що каже? «Малешко, успокойся. Ти що? Я шкірочку сливочок пообдирав». Ну та й що з того вийшло? А ну тако, ні, ну подумайте, що з того вийшло?
Облом.
Облом. І занижена самооцінка на все життя.
Така, як у тебе. Це точно.
Так що з цим треба всім акуратно. І того я тут.
Та ж ти не від дівок, ну, що ти це робиш?
Він пробував щось до мене клеїтись. Думаєш, як він по селі з магнітофоном ходить, то вже все. І що, ти попустила його, я сподіваюсь? Іванко, попри самий плінтус.
Так, бахурі, тепер правило номер 47.
Як поводити себе з тьолками на дискотеці? На самому початку. Тобі треба бути в блатах з діджеєм. Ну, колігувати з діджеєм треба. Бо якщо ти знаєш діджея, усі вірять, що ти є продвинутий пацан.
Михайле, ти хоч раз був на дискотеці, що це говориш? У?
Ти лиш приходиш на дискотеку, зразу підходиш, здороваєшся з діджеєм, все на тебе дивишся тако. Опа, це якийсь нормальний чувак, правильно чи ні? І треба тако, щоб почувати себе солідно на дискотеці, так упевнено нормальним пацаном, треба мати в компанії таких широченьких, ну приблизно так як я, солідних накачаних чуваків.
Ого, самооцінка явно завишена. Жесть.
Дальше. Ти, коли лабаєш на танцполі, руками дуже розмахуватися не треба. Бо можеш когось зачепити, не дай Боже, якусь дівчину можеш файно зачепити, і все, це далі вже піде, ну не так, як має бути, розумієте? Ще хочу сказати одне, ніколи не треба носити підштанники. Бо дівки подумають, що ти у ритузах, це так не має бути. Ліпше чуть померзнути, але показати себе солідним чуваком. І зима. Так як тепер зима, недобре ходити. Да, воно і холодно, холодно. Але не треба ходити у всіх чоботах. Ліпше свій пакетик, файно взяти туфельки, до дискотеки дійшов у чоботах, там собі перезувся і зайшов, ну, персик, розумієте?
Ти хіба що схожий <laughs> на квашений персик.
І тако, пацани, щоб на 100% замутити стьолку, треба її угостити коктейльчиком. У нас в Першопенцах є супер коктейль «Гуцул у стайні».
Фу, бридко від одної назви. Я в шоці.
Во коктейль. Пахне він не так аж, ну не так аж, але гребе та як нюра після купання. Я вам отвічаю. Але є ще один варіант коктейлю. Коктейль трембіта, да. Коктейль трембіта. Подається у відрі і п'ється через трембіту. Вале так тебе розумієш, що ти себе чувствуєш так, як у GTA San Andreas. Ощущення, ну тако просто передати не можеш. Це <laughs> я вам отвічаю за це. Так, пацани. І на кінець я вам скажу. Якщо ти не маєш бабла, ні, ну не таки в прямому смислі не маєш бабла, ну не стає тобі на дискотеку, на ці коктейлі, то ти шукаєш і пару таких самих бахурет і приїжджаєш, саме головне, приїжджаєш на дискотеку на перчику. Це саме головне, на перчику приїжджаєш, набираєш повні кишені зернет, соняшник. Сідайте тако на перкала собі, сідайте і жуйте сімочки. Жуйте, жуйте. Хтось там до вас підходить, ну 100% хтось підійде, і скаже тако: що і пацани, ви чого на дискотеку не йдете? А ви у відповідь знаєте що? Та я манав, чуєш, там самі малолетки. <laughs>
Що правда, то правда, хоч щось одне розумне сказав.
І саме головне, пацани, якщо ви знайшли дівчину своєї мрії, то про всі інші мрії ви можете забути. <laughs> Все, Тарас, виключай камеру.
Я виключу, виключу.
Отак.
Та й що, ти дійсно влюбився в ту Іванку?
Кой Іванку? <laughs> Що ти дурний? Ні, мала непогана, я нічого не кажу. Але там таких понтів, розумієш, ну більше, ніж ваги.
Хлопчику, ти за ці слова відповіш. Ой, як відповіш. Та забий! Як це забий? Це відео вже все село мало бачити.
Алло, Алекса? Я тобі скинула відео в контактах, іди подивись. Там один бахур розказує, як правильно мутити дівок. Би ти не водився з всякими там драпачихами.
Ти знаєш, я дивлюся, що ви своїм Моцним TV, що ти, Оксана, Іванко, ви взагалі так пробили, капець.
Є?
Ні, не то, щоб я завідував, знаєш, я не це взагалі маю на увазі. Просто ви реально так класно це виходить у вас капець. А я думаю, що я якийсь левий, що? Ти знаєш, в мене мамка в редакції працює.
Знаю, чув.
Вона мені надрукувати може що-небудь. Я би тако схотів, надрукувала би мені зразу. Я взагалі думаю, зробити собі книжку. Як замутити з любов мацьоньку і як не бути лохом по житті. У мене, ти знаєш, в мене мозги є, фантазія, я тим більше з малешками я це все шарю.
А, дід.
Я це можу написати, це для мене не проблема, розумієш?
Що? Да.
Але я просто з тобою порадитися, бо ти мій друг, ну що ти скажеш на це?
Да, я би хотів, знаєш, що вийти? Одного того хоча б бахура, якого ти вивів у люди, і хоч одну твою малешку ж ти за неї говориш. І що ти знову замутив?
Подумай логічно, Тарас, на що мені тепер малешок? Це зараз купа бабла, на дискотеки, на таксі, на це все. А що ж купити, 8 березня, день народження, купа грошей йде, на що мені це? Тепер, ти просто не шариш, у мене я тепер продумую все наперед.
Дійсно, дійсно.
Я тепер все бабло на себе, а потім вже, коли вже мені дуже таки буде хотітися, ну, дівок, от тоді я вже собі буду навіть потрошки, потрошки гроші витрачати. Коротше, давай лиши ці дурні розмови, кидай на себе якийсь свитер, ти пішли колядувати.